У нас пауза. Сейчас поп'ю чайку, з'їм печенюшку, протру вікна, як планував, і поїду далі. Ще в мене 100 кілометрів осталось. На дворі красотень. Ну, якщо не виходить на двір. 5 градусів. А виглядає так, будто градусів 16-18. Такі діла.
Fighting fire with fire.
Watch out. You might get what you're after. Cool babies. Strange, but not a stranger. I'm an ordinary guy. Burning down the house. Hold tight.
Wait till the party's over.
Hold tight.
We're in for nasty weather.
Вах-вах-вах. Погода шепчет. На улице 2-3 градуса тепла. Снег с дождем идет. Ну, а мы едем заниматься нашим любимым делом. Будемо вантажити наші автомобілі після того, як ми їх знайдемо, перевіримо, щоб вони були не пошкрабані. Такі справи. Всегда казав, що дуже люблю таку погоду. Але все познається в порівнянні. А так, щоб сидіти в машині, пити гарячий чай, а не бігати по вулиці і робити вид, що ти працюєш. <laughs> Ну нічого, у природи немає поганої погоди. Працюємо далі. Сніг іде, сніг. Скоро новий рік. <laughs>
2 hours later.
Так, загрузився. 2 годинки пройшло.
Поверните направо.
Намок, конечно. Потому що на дворі 2 градуси тепла, такий ще сніжок іде. І загрузочка така собі. Було б не так печально, якби це була дальня дорога. А їхати всього 180 кілометрів. На ці 180 кілометрів заправка і два вивантаження.
Сьогодні в мене також було вивантаження два. Перше, це можна було зробити нічну доставку. Нічна доставка — це коли ви вигружаєте автомобілі, закриваєте їх і документи і ключі кидаєте в поштову скриньку. Коли відкривається автосалон, люди приходять, забирають документи, ключі, приймають ці автомобілі і далі вони йдуть туди, куди вони предназначені. Це використовується, коли салони працюють з надійними поставщиками. Тому що ти машину отдаєш і заднім числом тобі можуть щось там дописати в своїх документах, що вона або пошкрябана, або без одного колеса, або ще щось. Обично це таке не відбувається, тому що ночна доставка використовується, коли працюють клієнти, які в добрих стосунках з постачальником. Ну, грубо говоря, не підставляють друг друга. В свою чергу ми зобов'язані при погрузці слідкувати за тим, щоб автомобіль був в кондиціонному стані, тобто комплектація, не кузов не без шкрябин, без ушкоджень, диски, резина, скло. Ну, як має виглядати новий автомобіль. Так само ми маємо його загрузити без ушкоджень і вигрузити. А я вам скажу, що їздити — це не саме важке в нашій роботі. Саме важке, це, як я вже казав в прошлому відео, це зложити оцю мозаїку. У мене сьогодні було два вивантаження. На першому вивантаженні було три автомобіля, я викинув, вигрузив, вивантажив. <laughs> На другому вигружав 5 автомобілів, але там вже був контролер, який приймав, заглядав кожну шпаринку, мацав, облизував скло, пробував, чи воно справне чи ні. З одної сторони, добре вивантажуватися ночі, тому що немає головомойки, ти просто викинув машину і поїхав. З другої сторони, буває, що треба, щоб контролер подивився ці автомобілі.
Заехал в порт Бремерхафена. Вот эти красавцы, что на воде стоят, они у меня просто вызывают восхищение. Такие махины. Очень массивно смотрятся, очень красиво. Тут, конечно, в порту можно много интересного увидеть. Тем более, если тут в таких местах редко бываешь. Я знов перейшов на російську чомусь. <laughs> Я вибачаюсь, буду намагатися максимум приділяти увагу і розмовляти українською мовою. Все-таки контент, який я планую виробляти, він більше розрахований на україномовних глядачів. Ну, я тут скажу вам, я вперше. Є правило далекобійників, які мають досвід. Я думаю, що я трошки досвіду маю. Якщо не впевнений, куди їхати, то треба рухатись повільно і не робити різких рухів. Все, як я розумію, заправщик справа у нас. Де українська машинка. Справа танкерниці заправки, не знаю, чи в них заливають, чи з них зливають. Ну, ми під'їжджаємо, у нас близько 500 метрів до загрузки. Подивимося, що там.
Це по навігації.
Через 200 метров поверните налево. Затем вы прибыли в место назначения.
Побачимо, побачимо, чи ми прибули, чи ні. Ну, машинки стоять там зверху, я бачу.
Поверните налево. Затем вы прибыли в место назначения.
Зрозуміло, чому він стоїть. Ага.
Erleben Wicked, die unerzählte Geschichte aus dem Land des wilden Zauberers von Oz.
Ну, це стало посеред дороги, і ти не знаєш, чи він жде світлофора, чи чого він стоїть.
Dezember nur im Kino. Alles ist dunkel. Aber mitten im Schwarz blitzen sie auf. Hell und funkelnd wie Gebiete der
Нам сюди.
Вы прибыли в место назначения.
Щас подивимося, що тут.
Wenn man den Chef in der Sauna trifft, kann einem schon mal die Luft wegbleiben. Lieber Atemlos vom Leben, statt vom Pneumokokken. Pneumokokken können schwere Lungenentzündungen auslösen. 60 Milliliter Fragen Sie Ihren Hausarzt jetzt nach Impfung. Eine Initiative.
Колумбус Кає, ну, написано правильно. Грузовикам заїзд можна. 20, 30, окей. Ага, там воно автовозики стоять, значить, ми їдемо правильно. Lieferfahrzeug frei. Справа море, красотень, ну море таке грозове. Морське. Да. Зустрічають нас. Це вже хорошо. Це чудово. Але ці машини, що тут стоять, вони мені геть не подобаються. Це здорові танки. Це китайський автопром.
Китайський автопром. Я їх не люблю страшне, вони такі дикі, ці машини. Вони живуть своїм життям, ці машини. Ага, це наша машинка вантажиться. Значить, ми веземо на утилізацію або Mitsubishi, або Китайпром, блін. Так. Все, приїхали. Всім доброго здоров'ячка. Що вигрузив я ці Mitsubishi. Це дійсно виявилась фабрика по переробці автомобілів. І що я вам скажу? У мене виникло декілька питань, які хотів би з вами обсудити. Автомобілі списані із-за того, що в них був знайдений мишачий послід. Все. Інших причин нема. Під оце списання йде близько 550 автомобілів. Нові машини з пробігом 7 км, в повній комплектації, просто десь знайшли какашку мишачу, десь проводочок підгризаний, десь те, десь це. І я думаю, хіба не могли ці машини домовитися, відправити в Україну пацанам? Їм якби все одно, тому що условия там не квартирні. Я думаю, що вони мишачих какашок не злякаються. А це як-не як кросовери хороші. Да, вони гібридні, да, там може треба якесь важке їхнє обслуговування технічне. Але це джипи, які пішли під прес. Я питаю майстра прийомщика, кажу, що з ними буде? Каже, під прес. Я кажу, то може якісь деталі знімуть, щось розберуть, на вторинний ринок пустять. Він каже, ні, ці машини, які списані таким образом, ні машини, ні деталі від них не мають права появлятися на ринкові. З одної сторони, це добре, це піклування про санітарію, про людей. А з другої сторони, ну, уявіть собі, що ви в машині знайшли мишачі какашки. За мене У мене стажу близько 20 років, у мене в двох чи трьох автомобілях з'являлися миші. І в основному це було саме в цю пору року, коли осінь переходить в зиму. Вони лізуть в тепло, лізуть погрітися, а особливо якщо в машині знайдуть якісь продукти, то все, считай, пропало, їх потім вигнати неможливо. Але я живий, роги не виросли, хвіст не виріс. Ну, я думаю, що ці машини могли б пустити в діло. Отакі справи. Розвантажився я швидко, за півгодини. Ніхто ті машини, звісно, не провіряв. Їх просто поставили в ряд, особо не піклуючись навіть про їхній стан. Тому що вони по черзі потім заїжджають під прес. Я це кажу і не можу повірити, що таке може відбуватися з новими машинами. <coughs> Загрузка через 10 кілометрів. Грузився я в Лейпцигу, автозавод BMW. Загрузив я 8 автомобілів і везу зараз в місто Кільхайм. Це 100 кілометрів від Мюнхена. Маршрут у нас виходить десь 360 кілометрів. Подробиць не знімав, як грузився, тому що на дворі страшенно холодно, страшенний вітер холодний, зривається сніг. То, чесно кажучи, не було коли механізми і в автомобілі я бачив, що розбирають. Ну, я думаю, що це ті машини, що не пройшли техогляд. Тому що я бачив дуже багато купу, велику купу колес, автомобільної гуми, газових тороїдальних балонів. Прямо стоять контейнера. Ну, знаєте, все як у німців. Окремий контейнер під окремий вид товару. Один контейнер стоїть повний балонів всіх газових, другий контейнер диски колесні, третій контейнер штамповка, литьё, титани. Тобто щось вони трошки розбирають і трошки фільтрують. Ну і, звісно, дуже багато машин обичних стоїть, які вже не пройшли чи не вигодно їх продовжувати їм техогляд. Якомусь, скажімо так, майстру з станції розборок було б дуже цікаво туди попасти, <laughs> насобирати запчастей. Тому що по Германії, ну, таке не побачиш, щоб десь запчасті Автомобільні частини продавалися окремо. Цим займаються спеціалізовані магазини, а з магазинами працюють тільки сервісні станції. Все. А так як в Україні зайшов в магазин автозапчастини, вибрав собі карбюратор такий-то, такий-то, такого. <laughs> А тут такого немає взагалі. Пустився сніжок. Люблю таку погоду, тільки люблю стояти в таку погоду, а не їхати.
Gourmet the funk. Gourmet. The smell of salt and tropical herbs fill the air. Enough to make my mouth, eyes, and ears water.
До речі, телефон так не передає,
And
як воно є насправді. Видимість метрів 100.
just make sure to arrange your composition intuitively, my friend. For as long as this day allows
Красота.
we shall cook.
З погіршенням погодних умов скинув швидкість з 90 до 89.
Yeah. Gourmet the funk. Gourmet the funk. Gourmet the funk. A groovy gourmet. Gourmet. Yeah. Gourmet the funk. Oh, yeah.
Всім привіт! У нас загрузочка із Мюнхена на Гамбург. Але так як я міняюсь, їду додому, то я доїжджаю до своєї бази в Ганновері, перепригую в свою маленьку машинку і на ній вже їду додому. До бази в нас ще 200 кілометрів. Погода бажає бути кращою, тому що сильний вітер, ще й зустрічний. Вчора цілий день сніг зривався, причому такий дуже сильний, сильний. Але за рахунок того, що плюсова температура, +1, +2, вночі ось зараз одиничка, то сніг не нападає, не збирається. Але машини ті, що я загрузив, вони повністю були засніжені. І зараз везу сніг в ті краї, де його немає. Завжди цікаво спостерігати за оточуючими, коли вони бачать твої товарки в снігу. Думають, де він взяв той сніг? <laughs> Кордон Германії, Німеччини з Польщею. На зустріч це їдуть з Польщі машини. Колейки немає великої. Все добре. Чим мені подобається Мерседес, що можна проїхати 1000 кілометрів і немає такої втоми, як, наприклад, на Audi. Але, звісно, у кожної машини є свої прихильники. Мені Audi також подобається. Але саме для дальніх поїздок краще Мерседеса я автомобіля ще не бачив.
Сьогодні зранку проїхав 400 кілометрів на автовозі. Попрацював біля нього, підготовив його для передачі наступному водію. На тепер проїхав 500 кілометрів на моїй власній машині, і в мене ще чекає 400 кілометрів попереду. Ну, став, кави попив, звісно, якогось хот-дога з'їв. І відчуваю себе просто чудово. Включив масаж на сидіннях, самий маленький підігрів і вентиляцію. І відчуваю себе просто прекрасно. Ну, Мерседес є Мерседес.